Доброго ранку, малята! Сьогодні ми завершуємо наш тиждень нетрадиційного малювання. І наостанок пропонуємо вам намалювати квіточки за допомогою віделки. Для цього нам знадобляться фарби, віделки, пензлик, водичка та аркуш паперу. Щоб намалювати квіточки, спочатку пензликом намалюємо стебельок нашої квіточки зеленою фарбою. Потім беремо віделку та розфарбовуємо зеленою фарбою. Якщо у вас є бажання, ви можете не розфарбовувати, а окунути просто в фарбу. І притискаємо нашу віделку до аркушу паперу. Ось у нас вже є і стебельок, і листочки нашої квіточки. Тепер залишилось намалювати саму квіточку. Також ми беремо віделку та розфарбовуємо її червоною фарбою. Фарбу ви можете обрати самостійно. Пофантазуйте, може у вас вийде жовта квіточка, або синя, або рожева, або помаранчева. Так само другу віделку притискаємо до аркушу паперу. І ось які гарні квіточки в нас вийшли.